У Тернополі попрощалися із ще одним героєм сучасності Юрієм Гараком. Чоловік загинув на Донеччині під час виконання бойового завдання. Панахида відбулася у домі печалі. Далі колона рушила на алею героїв, що на Микулинецькому кладовищі. Відомо, що Юрій Гарак став до лав ЗСУ у перші дні повномасштабного вторгнення. Проте серце патріота зупинилося 28 лютого 2025 року. Рідним загиблого бійця вручили грамоту пошани та скорботи.
За жертовне служіння у лавах Збройних сил України командира механізованого взводу механізованої роти військової частини А-4447 молодшого лейтенанта Юрія Гарака. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі та земляки. Вони поділилися спогадами про Юрія.
Хочу сказати, що мій брат став на захист батьківщини з перших днів війни. Він завжди вважав, що це його обов'язок захищати батьківщину. Ми його запам'ятаємо як чуйного сина, чуйного брата, чуйного друга і побратима. Маючи лікарську професію, він багато читав, писав вірші, писав книги. Для нас він завжди буде прикладом відданості, чесності, справедливості і самовідданості своїй сім'ї, своєму народу, своїй батьківщині і всім тим, кого він знав. І пам'ять про нього завжди буде залишатися у наших серцях.
Він був дуже доброю, дуже веселою людиною. Він був душою компанії, можна так сказати. Вмів всіх розвеселити. Він добре вчився. Ну, я можу за нього тільки добре сказати. Він мав характер, стержень. Він завжди був готовий допомогти, ніколи ні в чому не відмовляв. На жаль, війна забирає найкращих.
Ми, представники нашого колективу, прийшли сьогодні востаннє попрощатися, віддати шану і подяку Юрію і з великим співчуттям його родині і його батькам. Звичайно, що запам'ятався він нам добрим, відважним, добросовісним, знав свої професійні обов'язки. Завжди дійсно, от дійсно хлопчина, який завжди спішив на допомогу.
Мати Юрія Оксана Гарак згадує сина як дуже світлу людину та справжнього патріота своєї країни.
Юрій
Юрій, ну, він був щира людина, добра людина, справедлива людина, який завжди щось вчив, писав. І його цікавили якісь такі речі, він багато читав, писав вірші, він вчився в школі і похвальні листи мав. Потім вчився на п'ятірки, четвірки, тоді ще була п'ятибальна система, добре вчився. Потім закінчив коледж медичний, потім закінчив медичну академію.
Юрій захищав Україну до останнього моменту свого життя та закарбував своє ім'я у ряді героїв, пам'ять про яких житиме вічно.